Сьогодні з пастором Джозефом Принцем.
Я покажу вам щось дуже сильне, добре? Відкрите послання до Колосян, тут сказано, бо в ньому тілесно живе вся повнота божества. Тілесно. Ось це так. У Христі мешкає вся повнота божества тілесно, і знаєте що? У Христі ви повноцінні. Бог помістив вас у Христа, і ви повноцінні. І ось що дивовижне, церкво. Бог каже, що ти праведний. Сьогодні у церквах поширене таке вчення. Якщо ви досить святі, то одного разу ви станете праведними. Ні, друзі мої, ви повноцінні у Христі, ви повноцінні нітрохи не менше, ніж той, хто у Христі вже десять років. Ви повноцінні у Христі, і у Христі мешкає вся повнота Божества тілесно. Що ж ми робимо? Ми беремо лінію старту, те, що ви повноцінні у Христі, і робимо її лінією фінішу. В цьому і проблема. Ми говоримо людям, що одного разу вони пройдуть до фіналу. Ми думаємо тілесно, по-людськи, замість того, щоб міркувати з точки зору Бога, ми дивимося на це по-людськи, знизу вгору. А Божа реальність полягає у тому, що ви повноцінні у Христі, навіть якщо ви були врятовані сьогодні вранці, ви повноцінні у Христі. Тепер ходіть у цій цілісності. Якщо ви впадете і вважаєте себе нецілісним, ви все одно цілісні. Ваше падіння не робить вас неповноцінним, адже спочатку не ваші дії зробили вас повноцінним, а дії Христа. Так що це старт. Ви повноцінні, не робіть лінію старту фінішем. Будьте обережнішими з навчанням різних людей, навіть ваших друзів і колег. Це вчення не про природне благодать, це не природного походження. З природної точки зору. Вам потрібно намагатися догодити Богу одного разу. Якщо Бог побачить, що ви достатньо ширі, ви, можливо, станете більш повноцінними, ніж той Іван або та Люся. Ви будете кращими за них. Алілуя! Я трохи перебільшив, але люди так і мислять. Вам незручно заявити, що ви повноцінні вже на старті. Відчувши цю цілісність, ви можете починати діяти. Хочу дещо вам показати, поки є час. Я контекстуальний проповідник. Це означає, що я проповідую у контексті, який звучить у Біблії. У дев'ятнадцятому розділі Євангелії від Івана розповідається історія Христа, правда?
Що вигукнув Ісус на хресті ближче до своєї смерті? Звершилося. Звершилося. Івана дев'ятнадцять тридцять він сказав «звершилося». З цього все починається. Він сказав «звершилося», і ми починаємо саме з цього. Ми починаємо наше християнське життя з закінченої праці. Ісус сказав «звершилося». Що звершилося? У Гефсиманському саду Ісус молився і згадав про чашу. Це чаша повна нашого гріха, нашого прокляття, нашого осуду. Він осушив її. Він випив її до останньої краплі. Звершилося. Для вас і для мене засудження більше немає. А як же Божий закон? Він виконаний. Якщо до Божої святості, вона звеличена. Святість Божа говорить, якщо ти згрішиш, помреш. І ось хто помер. Бог не сказав, ну гаразд, можна знайти компроміс з моєю святістю. Ні. Ісус помер замість нас, і святість Божа була звеличена. Це було вираженням Божої любові до грішної людини. Звершилося. Перші записані в Біблії слова Ісуса, звернені до його батька і матері, звучали так: «Або ви не знали, що мені повинно бути в тому, що належить Отцю моєму». Це перші його слова, які були записані, а його останнім словом в земному житті було «звершилося» в Євангелії від Івана. Що звершилося? Справа Отця, щоб наші гріхи були прощені на законній підставі. Хм. Це дев'ятнадцята глава від Івана. На третій день Ісус воскрес. Його учням було страшно. Вони ховалися у верхній світлиці за зачиненими дверима. Ісус з'явився їм і показав свої рани, які були праведною підставою для того, щоб сказати «мир вам». Так що наступний пункт – це «мир вам». У дев'ятнадцятому розділі від Івана звершилося у дев'ятнадцятому «мир вам». Світ заснований на закінченій праці. Наступний розділ двадцять перший. Минув тиждень після Воскресіння Ісуса із мертвих. Він прийшов до Галілейського моря, де рибалили його учні. Ви знаєте цю історію? Він приготував їм сніданок. Коли сніданок був з'їдений, Ісус поставив питання, чи любиш ти мене? Чи любиш ти мене, звучить у двадцять першому розділі. Подивіться на послідовність. Чи любиш ти мене, слідкує за звершилося. Світ заснований на закінченій праці. Потім і запитує, чи любиш ти мене? Якщо я йду по порядку Духа Святого, наприкінці двадцять першого розділу Ісус подивився на Петра і сказав: «Іди за мною. Іди за мною».
Ви вловили суть? Справжнє християнське життя починається зі слів «звершилося». Ви повноцінні у Христі. Звершилося. Ваші минулі, теперішні та майбутні гріхи прощені. У Христі ви знайшли Божу праведність. Амінь. Тепер вам потрібно знайти мир. Ісус сказав: «Мир вам, прийміть його». Ставши праведним перед Богом, ми маємо мир. Будучи виправдані по вірі, ми маємо мир з Богом. Прийміть його. Потім Ісус ставить наступне питання. Ви спочиваєте у закінченій праці, ви насолоджуєтеся миром із Богом, знаючи, що між вами і Богом більше немає ніякої перешкоди. Бог ваш батько, і ви так близькі до нього. Тепер він запитує після всього, що я зробив для тебе, чи є в мені щось, за що ти будеш любити мене? Серйозне питання. Ми говоримо так. Тоді Бог запитує, ти любиш мене? Коли ви відповідаєте «Так, Господи, я люблю тебе», він каже «Йди за мною». Тепер розповім, чому вчить традиційне християнство. Ви починаєте тут. Вас вчать «почни слідкувати за Христом і люби Його всіма своїми силами». Всіма своїми силами люби Його, і тоді будеш мати мир, коли праця буде закінчена. Не смійтеся! Хто з нас досі в це вірить? Я показав вам, в якій послідовності записані ці слова. Амінь, церква. Одна людина якось потрапила в дірку в законі своєї країни. Це був свіжоспечений закон. Чоловік не заперечував, що він порушив закон. Тоді його вороги заявили, що він порушив закон. Його друзі сказали, такий закон, але є один нюанс. Ця людина не надто переживала, що порушила закон. Ця людина була спокійною. Єдиний, хто переживав, це цар його країни, який дуже любив цю людину. Я говорю про історію Даниїла. Він жив за царям Дарія, імператора Мідо-Персії. До наших часів навіть збереглися зображення царя Дарія на глиняних табличках, і ми їх можемо побачити. Їх можна побачити у музеях. Цей цар любив Даниїла, проте його сатрапи, його правителі та лідери заздрили Даниїлу, бо цар продовжував підвищувати його на посаді. Даниїл не був ні мидянином, ні персом, він був євреєм, який був взятий у полон у Єрусалимі. Коли цар Навуходоносор захопив Єрусалим, він узяв у полон Даниїла і весь його народ.
Потім цар Дарій завоював Вавилон. Так народилося Мідо-Персія. Дарій полюбив Даниїла за те, що той тлумачив сни і давав поради. Біблія говорить, що в Даниїла був високий дух. Цар подумав поставити Даниїла вище всіх сатрапів і правителів царства, тому ті заздрили йому. Одного разу вони зібралися і зрозуміли, що у них нічого немає проти Даниїла. Даниїл був вірним, каже Біблія. Єдиний недолік, який вони виявили у Даниїлі, був пов'язаний з його Богом. Тоді вони пішли до царя і заявили: цара, чому б нам не видати в твою честь такий закон? Нехай ніхто у твоєму царстві не просить будь-якого бога або людини, крім тебе, цар. Ну як? Цар Дарій був зайнятою людиною, подумав про інші речі. Він просто погодився і поставив свій підпис під законом на глиняній табличці. Закони Мідоперсії мали особливість, їх не можна було скасувати. Як тільки закон був виданий, його не можна було змінити. Звичайно, ці люди стали чекати, коли Даниїл буде молитися. Біблія говорить, що Даниїл, знаючи про новий закон, пішов у свою верхню горницю, став на коліна і молився обличчям до Єрусалиму. Біблія говорить нам про те, що він молився відкрито. Правителі тут же пішли до царя і повідомили йому: «Цар, у нас же діє закон. Так, ніхто не повинен просити ні Бога, ні людину, а лише тебе». Цар відповів так. А ось Даниїл... Ледь почувши ім'я Даниїл, цар засмутився. Він був незадоволений собою, а не Даниїлом. Він любив Даниїла і розумів, що потрапив у пастку. Правителі сказали цареві: а пам'ятаєш, цар великий і благородний, чий метеоризм солодко пахне вночі, що закон Мідоперсії не можна змінити? Чи пам'ятаєш ти про це? Так, друзі мої. На той час цар вже підписав цей закон, і він чудово розумів про це. Біблія говорить, що він до заходу сонця посилено намагався позбавити його. Він хотів знайти спосіб позбавити Даниїла від лев'ячого рову. До речі, за порушення закону належало кинути людину до лев'ячого рову. Біблія говорить, що цар розмірковував до самого заходу сонця. Увечері прийшли люди і сказали: «Пам'ятай, великий, ми дбаємо про твоє царство. Закон Мідоперсії не можна змінити».
У цього царя закон суперечив його голосу серця. Його серце дорожило Даниїлом, а закон наказував кинути Даниїла у лев'ячий рів. Цар не міг зберегти і те, і інше. Він повинен був або послухати своє серце, або виконати вимогу його ж правосуддя. Третього не дано. В кінці дня правосуддя взяло верх. Цар нехотя, але сказав: «Ідіть і візьміть його». І того ж часу Даниїла схопили і кинули до рова із левами. До речі, це, друзі мої, були дуже люті леви, а не якісь кішечки. Вони не нявкали. Це, друзі мої, були люті леви. Звідки я знаю про це, ви мене запитаєте? Бо пізніше, коли до цього ж рова кинули ворогів, їхні тіла навіть не долетіли до дна. Всі їхні кістки були розбиті левами. Біблія говорить, що у ту ніч, коли Даниїл перебував у рові, цар не міг заснути. До нього не приводили танцівниць, перед ним не виконували музику, він ніяк не міг заснути. І, до речі, коли Даниїла вели у лев'ячий рів, він почув останні слова царя. «Бог твій, якому ти незмінно служиш, він врятує тебе». Біблія говорить, що тієї ночі цар не спав. Наступного ранку він поспішно пішов до лев'ячого рову і сказав: «Даниїл, Бог твій зміг врятувати тебе від левів». Давайте прочитаємо цей уривок. Того часу цар устав за зірницею на світанку і в поспіху пішов до лев'ячої ями. А як цар наближався до ями то Даниїла, то кликнув сумним голосом. Цар заговорив та й сказав до Даниїла: «Даниїле, рабе Боже живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від левів?» Тоді Даниїл заговорив із царем: «Царю, навіки живи. Мій Бог послав свого ангола і позамикав пащі левів, і вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним, а також перед тобою, царю, я не зробив шкоди». Тоді цар сильно зрадів. Він не просто зрадів, адже він любив Даниїла. Мій Бог послав свого ангола і позамикав пащі левів, вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним, а також перед тобою, царю, я не зробив шкоди. Тоді цар сильно зрадів. Дивіться, що сказано далі. І сказав цар, і привели тих мужів, що донесли на Даниїла, і повкидали до лев'ячої ями їх, їхніх дітей та їхніх жінок, і вони не сягнули ще до дна ями, як леви вже похапали їх і поторощили всі їх кістки.
Як я вже сказав, це були люті голодні леви. Отже, Біблія двічі говорить, що обвинувачувачі нагадували цареві, закон не можна змінити, тільки заради наочності підійміть очі. Я вже скоро закінчу. Між їх першою парафією, коли вони нагадали про це цареві, і їхньою другою парафією, цар вже кинув Даниїла до лев'ячої ями. Але обвинувачувачі про це нічого не знали. Прийшовши вдруге, вони сказали: цар, хочемо нагадати, що закон не можна змінити. Цар відповідає: так, звичайно. Вони дивляться на царя. За законом потрібно засудити Даниїла і кинути його до лев'ячої ями. Цар відповідає: я цього не зроблю. Ця розмова відбувається, коли Даниїл вже був кинутий до лев'ячої ями, і з ним нічого не відбулося, і його підняли звідти. Обвинувачувачі про це не знають. Отже, цар відмовляється. Як? Але ж потрібно дотримуватися закону. Звичайно, Даниїл порушив закон, так. Його потрібно кинути до рова. Я цього не зроблю. Цар великий. Джем на великому пальці твоєї ноги – це делікатес для жебраків. Так зазвичай лестять царям. Цар, ми переживаємо і ревнуємо про твою честь. Це кине тінь на твоє ім'я, на твою династію. Це надовго залишить пляму на честі твого чудового імені, якщо ти не кинеш Даниїла до ями. Ні. Я був справедливий вчора, коли кинув його до ями, і я так само справедливий сьогодні, не зробивши це знову. Чому? Він поніс своє покарання. Тут зупинимося і будемо наближатися до закінчення. Те, що звершилось із Даниїлом, звершилось із тим, хто прийняв покарання замість нас. Ісус наш Даниїл. Він відплатився за нас, відправившись до лев'ячої ями заради вас і мене, тому що закон не можна порушити. Ми всі порушили закон царя. Всі ми, правда? Але замість нас покарання прийняв Ісус. Він помер за нас. Що значить за нас? Замість нас. Він зайняв наше із вами місце заради нас. Подібно Даниїлу, Ісус відправився до лев'ячої ями на хрест і прийняв на себе все покарання, яке належить нам із вами за порушення законів. Ми порушували накази Бога. Ісус зайняв наше місце і поніс найсуворіше покарання за наші гріхи, а потім сказав: «Звершилося». І цар, Боготець, воскресив його з мертвих після понесеного покарання. Ісус зробив це не заради себе, але заради вас і мене.
Зазвичай звинувачення лунають з вуст людей, але за звинуваченнями завжди стоїть диявол. Він обвинувачувач і він діє через людей. Вони приходять і кажуть, такий-то порушив закон, бо ця людина зробила ось це. Його потрібно покарати. Бог каже, не потрібно. Я був справедливим, коли послав сина померти на хресті за їхні гріхи. Сьогодні я так само справедливий у тому, щоб не звинувачувати мій народ. Якщо я буду звинувачувати мій народ, коли Ісус вже був засуджений замість них за їхні гріхи, справедливість буде порушена. Я виявлюся несправедливим, а не можу бути я несправедливим. Це кине тінь на ім'я і на престол святого Бога, який створив небо і землю. Я не можу їх судити, я не можу звинувачувати їх, коли вони вірять у мій дар, в мого сина. З цієї причини я справедливо знімаю з них провину, оскільки я вже послав замість них свого сина. Розумієте, вчора, поки я це читав, Господь промовив до мене: син, подивися, що звершилося з обвинувачувачами. Вони були кинуті до лев'ячої ями разом зі своїми дружинами та зі своїми дітьми. Вони всі відправилися на засудження. А зараз хочу вам дещо сказати, церква. Коли справа стосується іншої дитини Божої, якого Бог очистив, не називайте його нечистим. Ви не знаєте всієї історії, тому не стаєте обвинувачувачем. Не беріть на себе роботу сатани. Це дуже небезпечно. Ми знаємо, що хтось сьогодні ходить, як рикаючий лев. Судячи із цього вірша, поглинути він може лише тих, хто звинувачує інших, тих, хто схожий на нього. І ще один момент. Ви, друзі, не повинні звинувачувати себе. Ви не повинні робити цього. Я хочу повести у молитві тих, хто ніколи не приймав Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя. Те, що Він зробив замість вас, ще не стало реальністю у вашому житті, тому що ви не прийняли Його замісну жертву, не прийняли Його як рятівника. Якщо ви хочете насолоджуватися тим, що Він зробив, помоліться зі мною. Не озирайтеся, не потрібно йти через когось у пекло. Ніхто інший не вартий вашої душі, ніхто не зможе заявити у пеклі, що потрапив туди через Божий суд. Ні, він просто відмовився від Божої любові.
Амінь. Шлях вже відкритий. Ви зможете царювати у цьому житті, а не бути бранцем. Друзі, якщо ви хочете прийняти Ісуса, моліться зараз разом ізі мною від щирого серця і скажіть: Небесний Батько, я вірю, що Ти любиш мене, що по своїй любові Ти не хочеш звинувачувати мене або відправляти у пекло. Ти полюбив мене і тому послав свого Сина Ісуса Христа померти на хресті за мої гріхи. Він пролив свою кров і очистив мене від усякого гріха. Ти воскресив його з мертвих, і сьогодні він живий. Ісус Христос, мій Господь і Спаситель відтепер і назавжди. Всі мої гріхи прощені. Тепер Бог мій батько, а я його дитя. Дякую, Отче, в ім'я Ісуса. І весь народ сказав Амінь. Встаньте, будь ласка, щоб я відпустив вас з благословенням. Пам'ятайте, що захист – це один із дарів Ісуса, але Бог не нав'язує людям захист силою. Вам потрібно захотіти бути під Його захистом. Ісус сказав: Єрусалиме, скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах збирає пташенят своїх під крила, і ви не захотіли. Трагедії, які ми спостерігаємо ці дві тисячі років, не від Бога. Це диявол атакує Божий народ. Але хто з нас хотів сховатися під крилами Бога? Не сприймайте захист як належне. Амінь. Ви не помрете у вісні. У когось із вас є такий страх. Я щойно почув, як Дух сказав, ти не помреш у вісні. Можливо, ваш друг помре від серцевого нападу або чогось іншого, але з вами такого не буде. Ви знаєте, хто ви. Я почув, як Дух Божий це сказав. Підійміть руки. Нехай Бог благословить нас наступного тижня благословеннями Авраама та з двадцять восьмого розділу повторення закону. Нехай Господь береже вас. Коли вас береже сам Господь, ви в безпеці. Нехай Господь збереже вас від нещасних випадків, небезпек, хвороби, немочей, від злих людей і від сил темряви і зла. Нехай Господь дивиться на вас своїм світлим обличчям і помилує вас. Нехай Господь зверне своє обличчя на вас і подарує вам і вашим родинам свій шалом в ім'я Ісуса. Діти Божі, не забувайте називати Його батьком, відчувати Його любов. Амінь. Нехай Бог благословить вас. До нових зустрічей.